Доброго дня, шановне панство. Сьогодні мова піде про е, чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. На сайті Верховної Ради двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року появився проект закону номер тринадцять шістсот вісімдесят п'ять е, про внесення змін до закону про порядок виїзду з України та в'їзд в Україну громадян України щодо, щодо тимчасового обмеження права на виїзд з України для призовників і військовозобов'язаних на період дії воєнного стану чи надзвичайного стану. Мова йде про чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Я зараз скажу коротко сам текст цих змін, а потім трохи їх поясню. Сам текст викладений в такій редакції. На період дії в Україні або в окремих її місцевостях воєнного чи надзвичайного стану може бути тимчасово обмежено відповідно до закону право на виїзд з України для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. А тепер слухайте уважно. Зазначене тимчасове обмеження права на виїзд з України не може встановлюватися відносно призовників та військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації у поточному та наступному роках у зв'язку з недосягненням ними віку призиву на військову службу під час мобілізації. Що це означає? Що з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років у нас особи чоловічої статі не підлягають призову по мобілізації, але й не можуть виїхати за кордон. В пояснювальній записці до цього законопроекту говорить, говориться, що велика кількість громадян України чоловічої статі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які працюють або навчаються з України, не можуть повернутися в Україну до своїх родин, тому що потім неможливо виїхати з України. Наявність заборони на вільне пересування через кордон України громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років створює серйозні перешкоди для повернення молодих людей в Україну, створює труднощі для збереження зв'язку з рідними та з батьківщиною. Окрім того, ця заборона провокує пошук шляхів її обходу. А тепер уважно, чим аргументують законодавці, в даному випадку народний депутат Федір Веніславський. Таким чином, необхідність перегляду правил виїзду за кордон призовників і виїздів військовозобов'язаних, які не досягли віку призову, тобто двадцяти п'яти років на військову службу під час мобілізації, є очевидною та не створює істотних загроз з точки забезпечення обороноздатності України. Це означає, що сьогодні ми маємо право для чоловіків віком до двадцяти п'яти років виїзд з України тільки для контрактників або для хлопців вісімнадцять-двадцять два роки, які їдуть які, на навчання за кордон. Тільки для них існує таке сьогодні виключення. Законодавець пропонує дозволити виїзд з України всім чоловікам, як перевести на прості, на просту мову, яким, крім тих, кому в цьому році або в наступному році виконується двадцять п'ять років. Тобто, фактично, всі чоловіки, які е, не досягли ще двадцяти чотирьох років, даним законопроектом дозволяє, пропонується дозволити виїзд за кордон без будь-яких обмежень. Даний законопроект, я дивлюся на сайті Верховної Ради, сьогодні пройшов всі, всі відповідні реєстрації. Є проект постанови Верховної Ради про прийняття його в першому читанні з пропозицією е, на доопрацювання і внесення для повторного розгляду. Е, Я думаю, що в найближчий час цей законопроект буде прийнятий. Далі є процедура, згідно якої закон, прийнятий Верховною Радою, має підписати президент. Будемо сподіватися, що президент України також швиденько його розгляне і або він підпише його, або накладе на нього своє президентське вето. В будь-якому випадку автор законопроекту обґрунтовує, що загроз для обороноздатності України, якщо чоловікам дозволять, яким двадцять чотири роки не виповни-, не виповнилося, загроз не створює. Будемо надіятися і на це. Я бажаю всім нашої перемоги над орками, смерть пацакам, слава Україні! Звертайтеся, пишіть, Адвокатське бюро Олександра Травянка, шукайте в інтернеті, Google, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всього найкращого, разом до перемоги!